Radio UA Chicago.
Дональд Трамп вніс заставу у розмірі 175 мільйонів доларів, щоб отримати можливість оскаржити рішення, винесене у справі про шахрайство. Нагадаємо, що суд визнав Трампа винним у шахрайстві після того, як виявив, що Дональд Трамп довгі роки штучно збільшував власний капітал для отримання більш вигідних кредитів та умов страхування. Суд зобов'язав Трампа виплатити штраф у розмірі 454 мільйони доларів. Для того, щоб оскаржити вирок, Трампу необхідно було внести 110% від суми штрафу, але в останній момент апеляційний суд знизив суму застави до 175 мільйонів доларів.
А нинішній президент США Джо Байден запропонував Трампу зіграти у гольф. Ведучий програми, в якій брав участь президент США, нагадав, що Байден жодного разу не вигравав чемпіонат із гольфу, який Трамп влаштовує у своїй резиденції в Палм-Біч. Байден нагадав, що ще у 2016 році пропонував Трампу зіграти у гольф, а тепер запросив його знову на гру.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.